Всім привіт із сонячної Італії. Ранок. Ну як ранок? 8:30 це не ранок, але в італійському селі це якби ще ранок. Якби ми корів тримали, то ранок би починався о 5:30, так як у мене вдома. Сьогодні в мене цикорій, а цикорій з молоком і без цукру, він такий більш гіркіший. Але нічого, смачно. Записую це відео в день Пресвятої Богородиці, Усипіння Пресвятої Богородиці. Католиків це 15 серпня. Напевно, по новому календарю в православних теж. Не дивилась. Теж все в інтернеті можна подивитися, я не дивилася. Так що, якщо святкуєте, вітаю. І вважається, що Свята Дєва Марія, вона не вмерла, а заснула. Ну, тож ми теж не вмираємо, а засинаємо. Традиція, от саме в нашому регіоні, в нас же є дуже багато місцевих, які виїхали. І оскільки зараз і відпустки, всі з'їжджаються до родичів. І, виходить, це свято прирівнюється до свята як Різдво, Пасха і якби на рівні. Ну, чому я так сказала? Тому що Пасха, Різдво, вони ж всі збираються родиною, по можливості, якомога можливо, і ресторани в них працюють на повному ході. Вже коли батьки більш старші, вдома не можуть приготувати. І сьогодні мої свекри збирають своїх дітей. Вже вони старші, вже вони раніше ми вдома більш збиралися. Сьогодні нас ведуть в ресторан. Але не про це. Хочу показати, що мене вражило. Я ж, хто зі мною вже давно знає, що я тут Юрій Винничук підчитую. Я оцю книгу можу читати цілий рік, але я її буду читати, пам'ятати, вникати. Я вже, значить, відбуваються події в Львові в різні часи. 5 книжок в нього таких є, але в кожній своя історія. То одну я вже прочитала дуже з великим захопленням і на основі цієї книги купила остальних 4. Мені сестра привезла з України. Це те, що мені привезли з України, книжку.
І ви знаєте, я от свій відеоблог веду, я так починаю з одного, потім перескакую на друге, потім знову на перше. І це все в кінці все-таки виходить, свою думку закріплює, і люди мене розуміють. Я розумію по коментарях, що таки розуміють мене люди. І ви знаєте, в цих книжках отакий стиль. Тут переплітається одна історія, потім друга історія, і в кінці вони переплітаються, так що мої думки, мій мозок так влаштований, що навіть використовується в книжках. Значить, це по психології є своя ніша. Я вже не переживаю. Бачите, як добре книги читати. Значить, першу я книгу прочитала, це початок війни, воєнні часи, і саме у Львові. І саме я хочу сказати про мову. Уже воєнні часи використовує автор мову вже от таку більш сучасну, вже прийшли совєти ж спочатку, вже внесли свої корективи. І саме корективи Львів у нас же ж славиться дуже рецептами, кухнею. Так, Львів відрізняється. Там дуже багато різних рецептів, люблять там поїсти в Закарпатті, тому що свіже повітря, люди працюють, дуже добре працюють, їсти треба. То в цій книзі, що я прочитала, це «Цензор снів» саме, то використовується вже така більш сучасна мова, вже автор розповідає в кухні, а саме ресторанні блюда, які раніше були назви, які сучасніші, і мовою вже більш сучаснішою, і мені це вдалося легше. Відкриваю я книгу, яка довоєнні події танго смерті. Це все не реклама, це просто дуже цікаві висновки. Тут історичні от події, роман, історичні події, що не одна історична книга школьної програми не дасть такої інформації і розуміння, тим паче в теперішні часи. То тут мову він використовує довоєнну мову, реально тією мовою, яка була в Україні, ну і саме в Львові, не тому, що там вплив мали поляки чи що, дуже багато слів, саме кухня, побут, і такі слова, що, не знаю, ніхто їх ніде, напевно, не чув. Може, там десь дідушка якому 70 год в Закарпатті де ще є, ото вони так розмовляють, ото буває інтерв'ю в них беруть, і мені так заздрісно, я б теж так хотіла розмовляти. Хоча багато хто критикує, є блогери, які використовують от оця довоєнна мова. Тут реально я читаю цю книжку, мені треба так концентруватися, іноді задумуватися, наче я от читаю книжку італійською мовою. Бо коли я італійською мовою читаю книжку, треба більш напрягтися. То тут <laughs> таке саме. То я вам хочу сказати, ото є люди, яких критикують за їхню мову, що так уже не розмовляють. Там, от є люди, які виїхали 20 років тому зі Львова, і вони от розмовляють саме оцією мовою. Тому на сьогоднішній день критикувати людину за її українську мову – це бути необізнаним, і це дуже негарно, дуже негарно. Щодо Марії, провела вона четвертий урок з української мови, ми рухаємось далі. Для мене це, по-перше, вчителька – це новий друг, це нова людина, з якою буде Марія спілкуватися, розумна людина. Тому що тут в горах з цим дуже складно, дуже складно. Можна бути просто закритою, дурною і тупою. Вибачте за такі слова, але це правда. Цькувати мене за якісь відео, це ще до мене не добралися сюди на YouTube канал, а я лозити відео шестимісячної давності в TikTok, ну то для мене для прикриття. То я не хочу, щоб Марія така була. І ви знаєте, я раніше думала, навіщо це діти на гуртки ходять, якісь секції, танці, плавання. Вони ж потім не будуть майстрами. Головне, щоб дитина хотіла і її бажання. Хоче прекратити, прекращає. Головне бажання, і я була, от прочитала, що кажуть психологи, от діти підліткового віку особливо, це небезпечний вік. Діти, що ж мама, папа, сядь, встань, будь воспитаний, хтось щось наговорив, соромно. Більшість таких батьків. У мене такі батьки не були. У мене батьки завжди стояли за нас, і їм байдуже було, хто що де говорить. Головне, щоб ми були здорові. І чи то тренер, чи то вихователь, це якась є людина в житті дитини, яка розпізнає, якщо дитині недобре, якщо там світить суїцидом, якщо там нервові якісь розлади, якісь тривоги на гормональній основі. Є ще люди, які бачать і можуть вплинути. Отак як Марія пішла в басейн, вона дуже подружилася з усіма тренерами. На ресепшені вона з усіма спілкується, дружить, ну вона взагалі така відкрита, несором'язлива. І от наша вчителька – це як ще одна людина, яка їй дасть відкритися.
Франческо вчора був вдома, у Марії пройшов урок, я його предупредила, що буде от урок. І кажу: Марія, ти ж йому розкажи, що тобі подобається. Марія після уроку пішла, сказала, що мені дуже подобається, і я хочу продовжувати. Він уже не може сказати ні, але він продовжує говорити, ти ж розумієш, що це тут не треба. Ми продовжуємо далі. Дуже обідно, дуже складно, я вам скажу. Виборюємо далі, але це для Марії розвиток. І я боюся, що я можу втратити, тому що тут є приклад у моєї подруги, дівчинці вже 22 роки, 16 років на почві ізоляції, вищу школу оставила, пени різала і до психолога ходила, і щоб ходити до психолога, вони витратили більше, ніж 3 тисячі. Не в грошах справа, але на Маріїні уроки потрібно менше. Не знаю, мені здається, що це актуальні теми. Хочу зачитати один уривок звідси і на цьому закінчимо. А іншого разу ми з мамою самі стали очевидцями самогубства. Це було на Коперника. Ми звернули увагу на якогось дивного чоловіка, що кілька разів у поспіху вибігав на балкон, зиркав додолу, зникав, зиркав і знову вибігав. Ой, тут щось мусить бути, сказала мамця. І справді, за хвилю той чоловік з'явився з сувоєм мотузки. Один кінець прив'язав до балюстради, а потім, насвистуючи, майстерно скрутив з мотузки петлю. Він буде вішатися, запитав я. Здається, але це не надто приємне видовище. Чому? Бо м'язи розслабляються і все, що в животі, вивалюється з нього зі страшним сморідом. Чоловік рухався дуже нервово і при цьому мав такий бадьорий вигляд, ніби виглядав у льотерею, <laughs> ніби виграв у лотерею 200 злотих. Я б на його місці так не тішилася, сказала мамця. А чому? Та тому, що той балкон на ладан дихає. Я то помешкання добре знаю. Там жив колись пан Фріз'єр Помпка. Одного разу вся балюстрада йому на балконі обвалилася. Ото він, аби вигідно продати помешкання, підрихтував балкон як-небудь, а балюстраду зробив, ну, з гіпсу. Там нема жодного металевого прута. Ой, то треба тому панові сказати, щиро захвилювався я. Ну, спробуй. Хоча я таким фацетам не йму віри. Фацет, тип. Фацет, тип.
Йому поможи порадою, а він тебе потім обізве пулькатою ропухою. Прошу пана, гукнув я, прикривши долоні до вуст. Заждіть хвильку, не кваптеся, то та балюстрада з гіпсу вас не витримає. Що, не пхай свого носа до чужого проса, ти міглянц, пацан. Мій син правду каже, втрутилася і мамця. Пан Фріз'єр Помпка змахлював і зробив нову балюстраду зі звичайного гіпсу. Але як ви прив'яжете шнурка до того залізного ліхтаря над вашою головою, то буде значно певніше. Закрий клапочку, ти пулька ропухо, гаркнув чоловік роздратовано. А я й не казала, зітхнула мамця зі щирим смутком, стежила, як той накинув петлю на шию, прокрутив туди-сюди головою, мовби припасовуючи її до шиї якнайзручніше, і скочив додолу. Летіти йому довелося трохи довше, ніж він розраховував, бо гіпс таки не витримав і тріснув. Балюстрада обвалилася, а чоловік гугупнув на бруківку і зламав обидві ноги. А що? Скрушно кивала головою мамця. Теперечки маєте неабиякий клопіт, мусите лежати кілька місяців у шпиталі. І хто знає, чи не ціле життя шкутильгати, а якби послухали мене, то зараз би не стогнали і не сичали від болю. Ходімо, сину, не можу дивитися на тих невдячних скурвих синів. Він думав, що він комусь ліпше зробить, а тепер його бідна жінка буде з ним ціле життя мучитись, замість того, щоб аби файно поховати і знову вийти заміж. Всім хорошого настрою, всім добра!